В Івано-Франківську на смітнику знайшли труп новонародженої дитини. Мертвий хлопчик лежав на вулиці Медичній, неподалік входу до обласної психоневрологічної лікарні №3 поблизу сміттєвого баку. На місце події негайно виїхали працівники обласного управління внутрішніх справ. Вони задокументували цей факт та розпочали оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи матері дитини та обставини смерті немовляти.
Одразу було здійснено подвірний обхід, перевірено можливі місця. Подвірний обхід, перевірено студентів, перевіряється на даний час перевіряється студентів, в тому числі і іноземців, здійснюємо перевірки неблагополучних сімей, студентів в гуртожитках перевіряємо, студентів, які навчаються приїжджі, навчаються в місті Івано-Франківську і протягом тривалого часу були <clears throat> відсутні на навчанні і чи були з ознаками вагітності. Крім того, перевіряємо жінок, які перебували на обліку і мали в цей час народжувати, тобто з терміном вагітності 8-9 місяців. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 117, це вбивство матір'ю новонародженої дитини, проводиться досудове розслідування. Ми звертаємося до всіх жителів і Прикарпаття, і, скажімо, до всіх, у кого є якась інформація або по сусідству, чи в них є інформація про те, що жінки були з явними ознаками вагітності і на даний час відсутні, чи навпаки вони є зараз на місці, по місцю проживання, але вже без ознак вагітності. Надавати нам інформацію.
Працівники міліції звертаються до мешканців Прикарпаття з проханням повідомити будь-яку інформацію, яка б допомогла розшукати матір новонародженої дитини за телефоном 102.